В усі часи і народи люди прагнули завжди безсмертя. І це було їхнім однією із найфундаментальніших і найдавніших бажань, мрій, що проявлялися в різних культурах і епохах. Ця от мрія – це бажання. Способи пошуків безсмертя, вони були надзвичайно різноманітними. Від міфологічних і релігійних практик до наукових експериментів. І ви там на малюнку можете побачити людей, да, це приблизно такі часи відродження або навіть середньовіччя. І це люди, алхіміки, скоріш за все, зображені. Вони займалися, зокрема, і пошуків способів безсмертя. Безсмертя просили також у безлічі богів, його шукали через магічні артефакти, там еліксири життя, молодості і так далі, через переселення душ, такі як реінкарнація, можливо, чули. Люди шукали безсмертя. Люди шукали безсмертя ті, які мали чи мають і сьогодні великі статки. Тобто все є, да, але безсмертя немає, і вони його шукають різними способами. Звертаються до найкращих лікарів, вдаються до різноманітних практик, але зрештою полишають своє життя так, як і народилися. Пам'ятаєте, як праведник Йов сказав: «Нагим я вийшов із материнського лона, нагим туди й повернувся». Але натомість споконвічний Бог, володар часу і життя, дає людству найкращий і реальний спосіб мати вічне життя, мати те омріяне вічне життя. Зараз ми живемо у тлінних слабких тілах, які нагадують нам про обітниці, які Бог дав нам через Сина Свого. Наші слабкі тіла, вони нагадують нам про ті обітниці, які Бог дав нам через Ісуса Христа, щоб, віруючи в Нього, мали життя вічне в Його царстві. І ми прочитаємо наш сьогоднішній уривок, це друге послання до Коринтян, 5 розділ, перший, другий віршики. Адже ми знаємо, що коли наш земний дім, дім тіла буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небесах. Тому ми й зітхаємо, прагнучи зодягнутися в нашу небесну будівлю.
У перекладі Огієнка в першому вірші там сказано, що не дім, а намет. Намет. Хто із вас користувався туристичним наметом?
Было дело.
Да, було таке діло.
Було, було.
І я також користувався, да, і скажу наступне, думаю, ви зі мною погодитеся. Переночувати у наметі кілька ночей – це досить таки цікаво, екзотично, в якійсь мірі навіть романтично, да, і подобається, да, але на певний час. Да, коли одну-дві ночі, ну тиждень, максимум 2 тижні, і тоді вже якось здається, що хочеться додому. Не так, да, як вдома. Хочеться в надійні стіни, які не носить вітром, які не мокрі від дощу, багно не міситься під ногами, нормальний туалет, душ, комфорт. Намет – це річ, призначена для тимчасового використання. І апостол Павло, він був майстром по наметах, пам'ятаємо? Він виготовляв намети. І тут він дуже влучно порівняв наші земні тіла якраз із наметом. Ми живемо в наших тілах також тимчасово. Бог дав нам ці земні тіла тимчасово. Але все тимчасове, як логічно, да, воно зношується. Наші тіла також страждають від наслідків гріха, хвороби, да, вони зношують наші тіла. Або хтось допоможе їх, да, зносити, будемо так говорити. Тому Бог нам, віруючих в Його Сина, пообіцяв дім новий, як написано, нерукотворний, вічний на небесах. Цей дім від Бога є прославленим воскреслим тілом, який Господь приготував для кожного із нас, тих, хто повірив в Його Сина. Дім міцний, безпечний, надійний, вічний. Ми зітхаємо, як пише Павло, зітхаємо, бо хочемо скоріше залишити, скинути із себе це тимчасове тіло, крихке, немічне, із гріхами, скорботами, і одягтися уже в досконалу вічну будівлю, яку Бог приготував для нас.
Ми віримо в це, бо Господь обіцяв, і, як написано далі, Він дав нам завдаток Духа, що ми отримаємо. Він дав нам Духа Святого як завдаток, щоб ми розуміли, що ця обітниця, вона діє, вона справжня, і Господь її виконає. Нас вже не бентежать думки про невідомість після смерті. Нам не потрібні якісь магічні еліксири, нам не потрібні якісь інші способи, шалені статки, бо Бог дає нам вічність із Ним просто, задарма. Лиш варто повірити в Сина і бути в Його добрій волі. З вірою в Його Сина ми тут і зібралися, з вірою ми Йому поклонимося зараз за Його пречудовий план для нас, для кожного із нас, хто повірив у Нього. Цей план повний любові і благодаті. Помолимося.